Загальна мобілізація в Україні триває. Це значить, що центри територіального комплектування продовжать за потреби викликати на службу військовозобов'язаних українців. Яка ситуація з повістками в Чернівцях, розбиралися журналісти С чотири.
Загальна мобілізацію в Україні Верховна Рада продовжила і триватиме вона до дев'ятнадцятого лютого разом із воєнним станом. Зокрема, активізувалися роздачі повісток у Чернівцях у громадських місцях. Про це активно пишуть в соціальних мережах.
дванадцять тридцять. Ходить по Т Р Ц Депот, виписують працівникам. Театральна площа, Гномік. Виписала документ. Доброго дня. На вулиці Галицький шлях біля заправки, військовий автомобіль і п'ять пікселів.
У пабліку публікують інформацію про те, в яких громадських місцях на Буковині та за яких обставин військовозобов'язаним вручають повістки. Зокрема, хочемо повідомити, що оприлюднена інформація в неофіційних пабліках не завжди відповідає дійсності. Та у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки зазначають.
Кожен військовозобов'язаний чоловік повинен звернутися до військкоматів, незалежно від того, чи отримав повістку, щоб оновити військово-облікові дані. Наголошуємо, військовозобов'язаним громадянам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на час дії воєнного стану потрібно постійно мати при собі документи, що посвідчують особу, і військово-облікові документи, та на вимогу надавати їх для перевірки уповноваженим особам спільних патрулів.
Зокрема, військовозобов'язані чоловіки, які прибули у Чернівецьку область для проживання з інших регіонів, повинні невідкладно звернутися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб стати на військовий облік.
Серед військовозобов'язаних як буковинців, так і внутрішньо переміщених чоловіків є чимало тих, хто порушує вимоги законодавства про військову службу та військовий обов'язок. Військовослужбовцям військкоматів доводиться проводити додаткові заходи з оповіщення, зокрема і в громадських місцях, та особисто нагадувати таким особам про їх обов'язок. Також наголошуємо, що за порушення правил військового обліку та ухилення від призову передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Ухилянтам під час мобілізації загрожує покарання терміном до п'яти років позбавлення волі.
Зокрема, адвокати розповідають, що згідно закону про мобілізацію і військову підготовку, роздача повісток є законною.
Наразі сьогодні військові з Центру комплектування та соціальної підтримки на вулиці, в барах, ресторанах, в автомобілях, в транспорті, яке саме місце, це неважливо. Вручають повістки для прибуття в центр комплектування.
Та щодо процедури вручення повістки, як розповідає адвокат, є певні порушення.
Зазвичай ця повістка вже заповнена, в частині стоїть підпис керівника центру комплектування та соціальної підтримки, стоїть печатка. Бувають такі випадки, що навіть це ксерокопія цієї печатки, як кажуть та коментують, виписують на колінках, на папці, ще іншим чином. Це так, це є порушенням порядку вручення повістки, але наголошую, як сам самі центр комплектування наголошує, що обов'язок кожного звернутися до центру комплектування та стати на військовий облік.
Втім, згідно з постановою Кабміну, у Дії має з'явитися новий сервіс «Електронний військовий квиток». Як його впроваджуватимуть і як працюватиме сервіс, поки що не розповідають. Та запевняють, новий порядок узяття на військовий облік не передбачає, що повістка надходитиме через Дію. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.